Найбільш очікуваний фільм цього року — стрічка "Артист". Її уже номінували на Оскар. І от буквально за лічені місяці "Артист" здобув три золоті глобуси та став кращим за версією нью-йоркських кінокритиків. Ексклюзивне інтерв'ю з режисером стрічки записала наша Myroslava Ulianina. А після ми розіграємо ось цей постер з його автографом. Чекайте.
Голівуд, 20-ті роки. На зміну німому приходить звукове кіно, і артист, який був зіркою, стає непотрібним. Натомість його юна коханка займає місце під кіносонцем. Режисер цієї стрічки артист Мішель Хазанавічус приймає сніданок у паризькому офісі. Його німе чорно-біле кіно зробило фурор і уже претендує на три Оскари: кращий фільм, кращий режисер і виконавець головної ролі.
Ваша стрічка "Артист" увесь рік не перестає дивувати. Спочатку її навіть не внесли в основну програму Каннського кінофестивалю, але буквально за кілька днів до початку вона стала конкурсною. А тепер кінець року, і вам уже прогнозують Оскар, і навіть не один. У чому феномен?
For the Oscars, I don't know. I think
Не можу прогнозувати з приводу Оскара. Канни – це був перший фестиваль, де ми брали участь.
Cannes was the first festival we did, and
Я буквально у вівторок завершив роботу над стрічкою, а у суботу вона вже була на фестивалі.
I remember I just finished the movie the Tuesday, and we screened it the Saturday, and we really want to win some Oscars.
Після Канн було ще кілька конкурсів. У нас уже є достатньо нагород, але, звісно, хочеться удостоїтися Оскара, хоча б у одній з трьох номінацій.
And
Чи прогнозували ви таку реакцію глядачів і кінокритиків, коли знімали цю стрічку?
no, you don't dream about that.
Я не мріяв про це, не думав узагалі.
You don't do movies for that.
Я знімаю фільми не для якихось нагород.
And it's really difficult to make a movie.
Це дуже складно зробити стрічку, і ти не витрачаєш час на те, щоб думати про якісь вигоди.
So you don't waste your time out of the market, and nobody wants it.
А ситуація з "Артистом" взагалі особлива. Ніхто не вірив, що з цього щось вийде.
Everybody explained to me that it was a non-movie vehicle and nobody would be interested.
Мені всі говорили: артист абсолютно вибивається з кіноринку, ним ніхто не зацікавиться. А я беззупинно пояснював, що з цього може бути не масова, а просто престижна стрічка, яку можна показати хоча б на фестивалях.
And I tried to say that maybe it could have a good behavior in festivals and it could be a prestige movie.
Але тоді я ще сам не знав, що з цього вийде.
And
Thank you, merci.
why? I don't know. I had this fantasy for a long time, and yeah, I really love the way it works.
Чому я зняв чорно-білий німий фільм? Не знаю, я давно про це мріяв. Мені подобається, як він впливає на глядача. Коли дивишся німе кіно, то дуже багато сприймаєш через свою призму.
When you watch a silent movie, you see so much of yourself because there's room for you, and the way the story is told, there's room for the audience, and you can recreate a lot of things by yourself.
Це ніби порожня кімнатка. Глядач може самотужки багато додумати. Німе кіно ближче, більш особисте, ніж звичайне звукове.
And you don't, I mean, it works like a mirror in a way, because silent movie, like, closed movie.
Це як дзеркало. Бачиш те, що хочеш бачити. Всі думають, що німе кіно – це старе кіно початку ХХ століття, а я вирішив показати, що це нове, сучасне, мейнстрімове чорно-біле німе кіно.
So I wanted to make a modern, popular, mainstream black and white.
Коли фільм був уже знятий, змонтований, хто перший, звісно, окрім команди, яка знімалася, побачив саму стрічку?
Friends Family. My daughter, the eldest one, she's 13.
Мої друзі та родичі. Ми дивилися вдома всі разом. Моя старша донечка, якій 13, батьки, брат і сестра.
My parents, my brother, my sister.
А після домашнього показу ми одразу подалися на Каннський фестиваль.
Actually, the first neutral screen. I hope that people would enjoy the movie, but I didn't expect that kind of response.
І я був шокований. Звісно, мені хотілося, щоб глядачам сподобалося, але такої реакції я не чекав. 15-хвилинні овації. Весь зал піднявся.
І ось зараз я розіграю цей постер. Він унікальний, тому що саме тут є автограф. Ось він, подивіться, Мішеля Хазанавічуса. 494-1194, код міста Києва 044. Справді людина кіносвіту, ім'я якого зараз у всіх засобах масової інформації світових. У нас є дзвінок. Доброго ранку вам. Алло.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Алло.
Добрий ранок.
Доброго. Ви мене чуєте? Назвіться, звідкіля ви?
Богдан з Києва.
Богдане, питання буде вам і від вас відповідь. Питання таке.